Тема три чотири. Опір контактів діода, еквівалентна схема діода. Як ви пам'ятаєте, напівпровідниковий діод конструктивно складається з двох областей напівпровідника з різними типами провідності, які приведені між собою в механічний контакт. Тобто не просто притулені один до одного, а вони з'єднані на рівні зв'язків між атомами. Ці дві частини напівпровідника з різними типами провідності. І от е, в області контакту двох напівпровідників з різними типами провідності е, виникає так званий пі ен перехід, який і е, має всі ті властивості, які притаманні діоду, а саме вентильні властивості. А, вот. А решта напівпровіднику P і N типу, вони, в принципі, у випрямленні струму не, не приймають, не беруть ніякої участі, але разом з тим вони мають певний опір. І вони створюють опір протіканню струму. Тому можна цю структуру діода перемалювати наступним чином. От, оцей от контакт між напівпровідниками P і N типів ми намалюємо у вигляді діода, тому що саме цей контакт він забезпечує а, ту вольтамперну характеристику, яку ми вивчали, і ті вентильні властивості діода, про які ми говорили. А оці от області P і N типу, які знаходяться досить далеко від області контакту, ми можемо змоделювати просто за допомогою резисторів. От. І цей резистор буде характеризувати опір напівпровідника області N типу, а правий резистор буде характеризувати опір напівпровідника області P типу. І ці опори, в принципі, нескладно знайти. А, от. Якщо ви, сподіваюсь, пам'ятаєте, що якщо у нас є брусок якогось матеріалу довжиною L і площею поперечного перерізу S, то цей брусок має опір, який розраховується по формулі ро помножити на L і розділити на S. Тобто опір шматка матеріалу протіканню струмові розраховується по цій от формулі, де L – це довжина бруска, S – це площа поперечного перерізу, а ро – це питомий опір матеріалу, оцього от матеріалу, з якого виготовлений цей брусок. Це може бути паралелепіпед, це може бути будь-яка інша фігура, наприклад, це може бути провідник довжиною L з площею поперечного перерізу S і так далі. Так от я до того, що опори оцих от областей напівпровідника можна розрахувати за цією формулою, взяти питомий опір напівпровідника при певній температурі навколишнього середовища і, знаючи геометричні розміри, довжини цих областей та площу поперечного перерізу S, можна розрахувати опори цих резисторів. Ну і, звичайно, до е, цих P і N областей також до них е, прикріплені металічні контакти діода. І ці металічні контакти діода теж будуть мати певний опір, тому ці резистори ми до них можемо додати також і опір контактів діода. От. Але е, зазвичай два резистора не малюють, а в еквівалентній схемі діода просто послідовно з діодом включають резистор один, який символізує опір областей напівпровідника P і N типу і опір контактів металічних діода. От. А оцей от діод, він просто символізує область P N переходу на межі між напівпровідниками P і N типів. Так от, якщо у нас е, це еквівалентна схема діода, оце у нас я так от обвів, це буде наш діод. Він складається з послідовно вімкненого P N переходу, який має ту вольтамперну характеристику, яку ми вивчали, і резистора. І якщо через цей діод протікає якийсь струм, то на ньому буде виділятися якась напруга. От. Якщо протікає струм і діода, то буде виділятися напруга у діода. І за законом Кірхгофа ця напруга у діода складається з е, напруги на P N переході У П N та з напруги на опорі діода У Р Д. Тобто можна написати, що у діода дорівнює У П N плюс У Р Д.
І У Р Д розраховується за законом Ома як добуток струму, який протікає через діод, на активний опір цього діода, оцей от, на Р Д. А напруга, яка виділяється на П Н-переході, знаходиться з вольтамперної характеристики П Н-перехода, і ми в попередньому відео цю формулу вже одержували. Це буде фі Т помножити на натуральний логарифм і діода розділити на і нульове плюс одиничка. І якщо ми підставимо ці два доданка у формулу верхню, то ми одержимо формулу, яка описує залежність напруги на діоді від струму, який протікає через діод, уже більш точно, ніж та вольтамперна характеристика ідеального діода, яку ми раніше вивчали. Тому що в тій вольтамперній характеристиці реально ідеального діоду в ній опір контактів діоду не враховувався. Давайте подивимося, до чого приводить цей опір контактів діоду. Якщо на діод подана якась напруга, яка дорівнює, наприклад, прямій напругі, напругі відкривання діоду, то діод відкривається, струм через нього починає зростати. От. І е, напруга на самому П Н-переході, вона зростає дуже-дуже повільно у порівнянні зі струмом. Ви пам'ятаєте, що ця залежність експоненціальна. От. Тут, наприклад, може бути нуль цілих шість десятих вольт, а тут вже може бути нуль цілих шістдесят п'ять сотих вольт, а струм може зрости там від двох міліампер до двадцяти міліампер. А при нуль цілих сім десятих вольт це може вже бути сто міліампер. Тобто напруга е, зросла всього на нуль цілих одна десята вольта, а струм зріс майже на е, сто міліампер. Ну, це залежність між струмом і напругою на ідеальному діоді, тобто на цьому от П Н-переході. Але оскільки в реального діода є ще е, опір контактів діода, то напруга на діоді буде складатися з суми напруг П Н-переходу і напруги діоду. І тому до цих от нуль цілих шістдесят п'ять сотих вольт, які виділяються на П Н-переході, буде ще додаватися падіння напруги на цьому от резисторі. А воно буде лінійно залежати від струму, а, який протікає через діод. Тому можна написати, що, наприклад, для кремнієвого діоду напруга на ньому, пряма напруга на ньому дорівнює, скажімо, нуль цілих шістдесят п'ять сотих вольт плюс І діода умножить на R діода. І зі збільшенням струму через діод напруга на P N переході буде приблизно такою ж і залишатися, або буде рости дуже-дуже повільно. А оцей другий доданок буде рости досить швидко, швидше, ніж напруга на P N переході. І ми можемо стати свідками, що при збільшенні струму через кремнієвий діод на ньому вже буде виділятися напруга не нуль шість, не нуль сім вольт, а нуль вісім вольт чи один вольт. І от оця от рештка нуль два нуль три вольта, вона саме буде виділятися на цьому от маленькому опорі контактів діода. А, ось коли через нього, через цей опір протікає великий струм. А, от. А, тобто, припустимо навіть, що цей опір контакта R діода дорівнює нуль один Ом. Опір областей P і N типу діода дорівнює нуль один Ом. Якщо І діода дорівнює один ампер, то звідси випливає, що У R діода вже буде дорівнювати нуль один вольт. І вже на діоді буде виділятися не нуль шістдесят п'ять вольт, а нуль шістдесят п'ять плюс нуль один, нуль сімдесят п'ять. Для потужних діодів, які здатні пропускати великий струм, вони виготовляються, вони мають великі розміри, і відповідно оці от області P і N типу будуть великими і будуть мати великий опір. І е, такі діоди потужні вже будуть мати опір, скажімо, не нуль один Ом, а один Ом чи п'ять Ом. І припустимо, е, якщо цей опір вже буде один Ом, то при струмі один ампер на цих контактах вже буде виділятися один вольт, і напруга вже буде складати один і шістдесят п'ять вольт. От, це все було до того, що якщо ви побачите, що на кремнієвому потужному діоді виділяється напруга більша, ніж нуль сім вольт, ну це не лякайтеся, тому що це узгоджується з теорією і збільшення напруги пояснюється падінням напруги на оцих от областях контактів P і N типу, які мають певний опір. І якщо буде струм маленький через діод протікати, то на цьому низькому опорі контактів буде виділятися мала напруга, і нею можна буде знехтувати, і на діоді буде нуль сім вольт. А при великому струмові на цих малих опорах може виділитися все-таки більш-менш значна напруга, яку вже, якою знехтувати вже не вийде. Тому е, Еквівалентна схема діода містить як мінімум опір контактів. Еквівалентна схема реального діоду як мінімум містить опір контактів. Я його позначу ер ка. А також еквівалентна схема діода містить ємність, яка включається паралельно пі ен переходові. Давайте позначимо її сі ді. Тобто, як я вже казав і знову повторю, кожен діод має певну ємність. І давайте подумаємо, звідки вона може братися. Насправді, от, ця ємність, вона є ємністю самого пі ен переходу, тієї області, яка з'являється в області контакту між напівпровідниками P і N типу. Я цей пі ен перехід тут показав от пунктирною лінією. І властивістю пі ен переходу є те, що по суті він є діелектриком і не пропускає струм. Це по-перше. А по-друге, цей пі ен, ширина цього пі ен переходу залежить від прикладеної напруги. Ширина цього діелектрику L залежить від прикладеної напруги до діоду. Якщо до діоду прикладати пряму напругу, то ширина пі ен переходу зменшується, і його опір теж зменшується. І діод починає пропускати струм. А якщо до діоду прикладати зворотню напругу, ширина пі ен переходу збільшується, його опір збільшується, і діод перестає пропускати струм. Тобто, от в найпростішому такому першому наближенні пі ен перехід, який обумовлює вентильні властивості діода, можна вважати як, можна вважати діелектриком, опір якого залежить від прикладеної напруги. І е, товщина цього діелектрику теж залежить від прикладеної напруги. Е, більш детально е, фізику роботи діода ви будете вивчати в іншому предметі. Ну, а поки що, я думаю, такої спрощеної моделі нам буде досить. Ну, я тут позначу цю ширину пі ен перехода буквою D. Тобто, підсумуючи, можна сказати, що пі ен перехід утворений, що діод, він же пі ен перехід, утворений контактами двох напівпровідників з різними типами провідності, з P і N провідністю. І в області контакту цих двох напівпровідників з'являється пі ен перехід, який є діелектриком, ширина якого D залежить від прикладеної напруги до діода.
А оці от області P і N типу, які лежать за межами P N переходу, вони є провідниками з певним опором. Тобто підходимо до того, що цю структуру можна вважати конденсатором. Оці от області P і N типу, які лежать за межами P N переходу, будуть контактами конденсатора, вони будуть проводити струм, а оці от, оця от область P N переходу, вона буде діелектриком. І такий конденсатор, він буде мати ємність, яка розраховується за формулою епсилон, епсилон нульове S розділити на D. А, і цю формулу ми вже вивчали. От. Я нагадаю, що епсилон нульове – це діелектрична константа, епсилон в даній формулі це відносна діелектрична проникність матеріалу. В нашому випадку це буде відносна, це відносна діелектрична проникність діелектрику між обкладками конденсатора. І в нашому випадку це буде відносна діелектрична проникність P N переходу, який виступає діелектриком. І це число можна одержати з довідника. S – це площа поперечного перерізу P N переходу. Тобто, от у нас є P N перехід, у нього є якась площа поперечного перерізу S. По суті, це площа кожної з обкладок цього конденсатора. Ну, а D – це ширина діелектрика між обкладками, це ширина P N переходу. <clears throat> От. І ця ємність називається бар'єрною ємністю P N переходу, бар'єрною ємністю е, діода. І е, вона, саме вона якраз і використовується у цих от варікапах, про які йшла мова. Е, давайте подумаємо, як, е, давайте навіть підпишу, що це це бар, бар'єрна ємність діода, бар'єрна ємність P N переходу. Е, давайте подумаємо, як бар'єрна ємність діода залежить від е, прикладеної до діода напруги. Ну, по-перше, я скажу, що при збільшенні прямої напруги ширина P N переходу зменшується, діелектрик стає тоншим, опір його зменшується і струм через діод збільшується. Але оскільки товщина P N переходу зменшується, це значить, що ємність бар'єрна збільшується.
От. І ми прийшли до того, що при збільшенні прямої напруги е, бар'єрна ємність е, діоду збільшується, а при зменшенні прямої напруги, при збільшенні зворотньої напруги, ширина цього діелектрика P N переходу зростає, а ємність бар'єрна зменшується. І зазвичай для діодів, зокрема для е, варікапів, приводиться залежність бар'єр... документації на них, приводиться залежність ємності від прикладеної до варікапа напруги. І вона має приблизно такий характер. От. Це нульове, це ємність варікапа при нульовій напрузі на ньому. При збільшенні прямої напруги на варікапі ємність, як бачите, зростає. При збільшенні зворотньої напруги ємність на варікапі спадає, оскільки P N-переход стає ширшим і от, ємність конденсатора цього зменшується. Таким чином, змінюючи напругу, прикладену до діода, це приведе до зміни ємності цього діода. І це важливо пам'ятати, що кожен діод має певну ємність. І ця ємність залежить від напруги, яка до нього прикладена. При збільшенні прямої напруги ця ємність збільшується, при зменшенні прямої напруги ця ємність зменшується. І ця ємність називається бар'єрною ємністю. Також важливо пам'ятати, що в діода є ще один тип ємності, який називається дифузійною ємністю. Але цей тип ємності ми докладно вивчати в цьому даному предметі не будемо. Ми про нього поговоримо в іншому предметі, який вивчає фізику роботи діодів. Зараз просто запам'ятайте, що діод містить два типи ємності двох типів. Він має властивості бар'єрної ємності і він також має дифузійну ємність. От. І бар'єрна ємність, вона корисна, вона часто використовується в варікапах, а дифузійна ємність користі ніякої не несе і навпаки вона приводить до того, що швидкість перемикання діода зменшується. І пізніше ми ще кілька слів скажемо про я ще вам кілька слів скажу про дифузійну ємність і про наслідки погані, до яких вона приводить. Ну і повертаючись до еквівалентної схеми діода, На еквівалентній схемі діода, от ємність діода бар'єрно позначають у вигляді отакого конденсатора, який паралельно підключений до контактів діода, до анода і до, до катода. І цей конденсатор характеризує е, ємність бар'єрну діода. От. А як бар'єрна ємність залежить від конструкції діода, ми начебто розібралися. І е, якщо ми до звичайного ідеального діода додамо опір контактів і бар'єрну ємність, то вже така еквівалентна схема буде більш точно моделювати реальний діод. Але, звичайно, там ще є дуже багато різних параметрів, від яких поки що ми абстрагувалися, які необхідно враховувати для того, щоб ця модель була точною. І, зокрема, моделі е, діодів з сучасних симуляторів, наприклад, з L T Spice, яким ви користуєтесь, вони всі ці особливості реальних діодів в своєму моделюванні враховують.